Із кошиками та торбинками з самого ранку збиралися бердичівляни у довгу чергу перед універмагом. Їхати на цвинтар, провідувати своїх близьких та рідних. Доставляти людей на вулицю Войкова водії намагалися без затримок. За рухом слідкували працівники виконкому та перевізники. У посиленому режимі працювала і Державна автоінспекція. Проте у години пік із 10 до 12 від кінопрокату до цвинтаря утворилася тянучка.
Не тільки біля самого кладовища, а по всьому місці, де є посадка, висадка, організована посадка, висадка пасажирів. Також в місцях найбільш небезпечних, на найбільш загружених перехрестях місця службу несуть працівники ДАІ.
Проводи у Бердичеві, як і по всій Україні, справляють урочисто. Люди приходять цілими родинами і добре вбраними. Перед тим впорядковують могили рідних, прибирають і висаджують квіти. Померлим приносять крашанки, паски, цукерки. Наші предки вірили, що після Великодня Господь цілий тиждень відпускає душі померлих на землю. У неділю вони приходять на цвинтар, тому рідні можуть з ними поспілкуватися. У цей день потрібно молитися за душі спочилих.
І тому, коли ми святкуємо Пасху, ми всі радіємо, що це праздник світлого Христового Воскресіння, наша надія на вічне життя, і ми повинні ні на хвилину забувати про тих, кого немає разом з нами. І завжди через тиждень після Пасхи, в такий день ми ходимо на могили і поминаємо, молимося за упокій душ, тому що вони теж зустрічають Пасху Господню. І оце наша традиція. Завжди колись в давні часи, то поминали завжди у вівторок. У вівторок цей день, який післязавтра, називається Радониця, і в цей день йшли на могили. Але ця традиція трошки нарушилася в зв'язку з тим, що ми працюємо, ми приїжджаємо з других міст, з других держав на могили своїх рідних, і тому завжди вихідні дні, які після Пасхи, то ми завжди ходимо на могили і поминаємо.
Спілкуються із померлими по-різному. Частина людей влаштовує на кладовищі обід. За столом згадують лише хороші справи рідних людей. Натомість церква забороняє поминати спочилих спиртним. Душі тих, кого у цей день родичі не відвідали, гірко плачуть, розповідають перекази. В пам'ять померлих годують убогих і голодних, які збираються біля кладовища. Бердичівляни приносять до ритуального майданчика сотні пасок, які представники церкви відвозять до дитячих будинків. Проте не всі нужденні чекають, доки хтось подасть гроші чи пасочку. Беруть самі.